Міністри закордонних справ країн ЄС приїхали до Львова, аби висловити свою підтримку Україні. Байба Браже, очільниця МЗС Латвії, повідомила, що святкує День Європи у Львові разом з українськими друзями та колегами з інших європейських країн. Міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль також приїхав до Львова напередодні.
Als Außenminister zum ersten Mal in der Ukraine eingetroffen. Warum?
Очільниця дипломатії ЄС Кая Каллас, яка також є у Львові, міністри закордонних справ європейських країн та Кая Каллас вшанували пам'ять полеглих українських військових.
Weil ich gemeinsam mit meinen Kolleginnen und Kollegen aus anderen auch morgen in dass wir an der Seite der Ukraine stehen. Die Europäische Union ist ein
Фото з церемонії опублікувала Каллас у соцмережі. Дипломати відвідали поле почесних поховань Личаківського цвинтаря у Львові, де спочивають герої, що віддали своє життя у російсько-українській війні. Як розповіли в МЗС України, згодом відбудуться ще два заходи – зустріч міністрів закордонних справ ЄС та засідання коргруп зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України.